Ти що, знімаєш зараз? Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні в нас запланований відеоогляд отакого от звіра Зумліон Р К п'ятсот чотири. Сьогодні більш детально подивимося, з чого складається, що це в нас за звір. Даний трактор має п'ятдесят кінських сил. Ну, давайте розглянемо його детальніше. Конструкційна маса даного агрегата, якщо вірити табличці, дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять кілограм. В тракторі, як можете бачити, рівна підлога. В тракторі стоїть реверсивна коробка передач, три діапазони передач, чотири передачі. Тобто ми маємо дванадцять передач уперед, дванадцять передач назад, завдяки реверсу. Передні колеса на даному агрегаті вісім і три на двадцять. Ну, зараз ви не побачите, бо воно в-, а, ні, видно, от. вісім і три на двадцять. Можливо, видно, а можливо, ні. А задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Ось тут їх видно прекрасно. Бак ємкістю сімдесят літрів дизпалива. Спереді в нас установлено вісім грузів по вісімнадцять кілограм кожен. Ось пише вісімнадцять кілограм, якщо вірити виробнику. Тобто сто сорок чотири кілограми. Ну, плюс цей брусок, ще якийсь кілограм набіжить. Е, міст тут у нас редукторного типу. На два гідроциліндри, один зліва циліндр, один, навпаки, один справа гідроциліндр, один зліва гідроциліндр. Давайте глянемо, що у нас під капотом. Дві защолочки. Надпотужні защолочки. Так. А під капотом у нас знаходиться двигун А чотириста дев'яносто вісім об'ємом три тисячі сто шістдесят вісім сантиметрів кубічних, чотирьохциліндровий, рядний, з водяним охолодженням. Встановлений на тракторі компресор. Перевіряв, качає десять атмосфер. Сам в шоці.
Трактор не митий, щоб не думали, що ми його вимили вам. Він працював в роботі. Акумулятор на ньому сто ампер часов, поставив завод. Працює все як має бути. сто ампер часов. Відкриваємо капотика, хай не мерзне наш кінь. Все тут у нас на защолках культурно. Щолк, щолк. Звідси легенько пальчиком нажали. Ну, легенько не получилося, ну, блядюга така. <laughs> Все. Почти з першого разу. Так. З обох боків, як можете бачити, є драбини, а це немаловажно. Бо якщо ви захочете вилізти десь посеред поля, чи направо, чи наліво, знайте, що у вас є драбина. Так, пішли назад. Ззаді навіска, дійсно навіска. Навіска потужної товщини. На двадцять восьмих яблуках, не на двадцять других. Розкоси. Поперечка стоїть МТЗовська. Спокійно собі зайшла без ніяких проблем. Центральний вінт теж посиленого типу. На тракторі встановлено двохсекційний розподільник з заводу. Ось, як бачите, від нього виходи. Все працює, провірали на нашій прицепній сівалці. Працює без проблем. ВОМ. Вал відбору потужності тут двохсекційний, п'ятсот сорок тисяч оборотів, незалежний. Товщина чулків заднього моста вражаюча. Тут питань нема. Ну, але й маса трактора. дві тони вісімсот. Ось ресівер від компресора. Працює бездоганно, постійно обдуваю трактора ним. То довольно таки непогано. Ззаді встановлено задні світлячки. Світять, ці світлячки, кстати, світять довольно таки непогано. Вночі видно, як днем. І це без жартів. Спереді додатково встановив дві лед фари. Також освіщають вони дуже непогано. Видно від них офігенно. Зверху також є два фари, які світять мене дуже добре. Я їх стараюся й не вмикати, бо я більше, вони мене більше осліплюють, ніж від них виднося. Також спереді, якщо бачите, є прицепне. Вдруг десь, десь щось можна зачепити та притягнути додому.
А тепер давайте подивимось всередині. Ага, як Мерседес, чи що там говорить? Бентлі? Ну не Бентлі. Ах. Тут у нас розташований реверс. Так як я говорив, є дванадцять передач уперед, дванадцять передач назад. Тут у нас знаходиться ручка ка пе пе. Є чотири передачі. Тут у нас ділитель, так називаємий, діапазони. L це в нас понижені, H це в нас повишені і M це в нас робочі. Тут вмикаєте собі діапазон. Потрібні, наприклад, там повишені, вмикаєте повишені, потрібні понижені, вмикаєте понижені. І так, яка вам потрібна передача. Тут у нас є ручний газ. Не, тільки одне не розумію, чому намалювали черепаху заєць. Ну, китайців нам не зрозуміти, в них вузькі очі, то будемо думати, що так треба. Встановлений тут насос-дозатор, руль крутиться дуже легко, буквально одним пальцем, без ніяких проблем. Ось знаходяться рычаги керування задньої, не задньою навіскою, а навіскою додаткового розподільника. Одна секція, підйом, опускання, друга секція, підйом, опускання. Тут у нас рычаг вмикання, вал отбора потужності. Вниз у нас п'ятсот сорок, тут нейтраль, вверх тисяча обертів. А ось знаходиться в нас керування задньою навіскою. Опускання, підйом. І оцей рычаг у нас це висота підйому. Ви можете, наприклад, вам з якимось навісним обладнанням високо не потрібно підіймати. Ви можете собі відрегулювати там двадцять-тридцять сантиметрів від землі піднімати. І от він вище, ви собі тягніть той рычаг, хоч лопніть. Він вище, як задано, піднімати не буде. Тут у нас знаходиться від компресора. Ну, можна колеса підкачати, можна трактора обдути. То воно таки непоганий варіант. Точно, чуть не забув. Тут у нас знаходиться рычаг вмикання переднього ведучого мосту. Догори тягнете, вмикається передній мост, вниз відмикаються форточки. Ось одна відкривається і аналогічно відкривається друга. На провітрювання задуває дуже добре. Особливо літом, коли суха погода, пилюки, бомба. Во, рекомендую.
Також у нас відкривається задня форточка. Ось. Легким подихом. Клоц, і газові амортизатори роблять діло. Ну, можливо, захочете подивитися, що там ззаді робиться. Мало ли що. Або, наприклад, замерзли стікла, і ви рано щіплюєтеся, ще стікла не розмерзлися, і ви собі так зеньками глиб туди бачите, що там ззаді робиться. Ого, бабахнув. Тут у нас з заводу є магнітофон, автомагнітола чи магнітола, ну, неважно, магнітола є в нас. Є колонки, ну колонки тут були дуже погані, стояли тринадцятого діаметра, і вони рипіли, пищали, тому я їх викинув, поставив шістнадцятого діаметра, поставив фірма SWAT. Це американський, американські ці гіперзахватчики. Да. Одна і друга грають довольно таки непогано. Також в ньому є пічка. Да, пічка гріє. Зимою не замерзнете, літом не загрієтесь. В принципі, пічка хороша. Тут у нас знаходиться блок, блок керування приборами. Ну, стеклоочисник. Так, ось у нас погано виднося. Стеклоочисник. Це в нас вмикається оцей славнозвісний вентилятор, який добре вам надує шию, що будете два дні ходити скручений, як жираф. Ось у нас пічка. Темнося не видно, пічка. І проблисковий маячок. Отак. От ми були тоді Вінниця Міні-Агро. Ну, дивилися ми Оріон п'ятсот четвертий, дивилися Д В п'ятсот четвертий. Я не пам'ятаю там ці ініціали, не вникав просто. Я підійшов спочатку до Оріона, подивився ззаді, просто подивився на навіску, і мені цього хватило, ну, що я поняв для себе, що мені вона не потрібна. Чому я так рішив? У мене до цього був Фотон двісті сорок четвертий. Ми також ззаді замінили навіску, ми поставили продольні тяги е, такі, ну, мабуть, що по товщині такі, як тут. Е, продавалися в інтернеті, якраз так надибав, саме на двадцять восьмих яблуках. Потужні, хороші потужні ці. Ну, наприклад, та ту саму роторну косілку зачепити на двадцять другі ті пальці, тонесенькі, я не знаю, якось це, ну, п'ятдесятилошадний трактор. Це навісне не буде сто-двісті кілограм. Навісне може бути і триста, і чотириста, і п'ятсот кілограм. Ну хорошо, як ви, наприклад, на нього начіпите е, ґрунтообробні агрегати, А Г, А Г Д, ДАН? Та ніяк ви на них не начіпите. Це закінчиться тим, що десь обірве, як не розкоса, то того самого же пальця виламете і все.
Тому постало питання, що треба, потрібно щось шукати таке пободріше, повеселіше. Ну, дивилися в інтернеті, якось наткнулися на оголошення, продавався цей Зумліон. Люди адекватні, хороші, за трактором дивилися. Пробігу трактора, трактор випустився у шостому місяці вісімнадцятого року, там на табличці вказано. За весь час вони його придбали в дев'ятнадцятому році, за весь час вони проїхали сімсот мотогодин. Ми приїхали купувати, подивилися трактора. Трактор дійсно в дуже гарному стані був. Ну, було вирішено питання придбати. Придбали, ну, задоволені. Кому цікаво, якщо якісь виникають питання, звертайтеся, будемо по мірі можливості на них відповідати. Ну, а втім, все працює. Ну, тому пишіть, коментуйте, ставте лайки, ну, підписуйтеся по можливості, кому цікаво. Будемо раді. Що, давайте заведемо, послухаємо, як працює двигун на даному агрегаті. Поставимо на ручничок, щоб він від нас не вбіг. Вижимаємо сцеплення. Легким помахом руки я, і звір работає. Так. Вимкнемо світло, щоб ви бачили. Тримай паузу.
Так, ну а тепер таких пару нюансів. Чого ми вирішили брати Зумліона, а не там, наприклад, Кентавра, Оріона, Д В, ну і або іншого трактора. Ми їздили в Вінниця Міні-Агро, дивилися, якраз був на площадці тоді Оріон був і Д В п'ятсот чотири. Ну також на двадцятих колесах, передні, а задні на двадцять восьмих дванадцять і чотири. Ну коли я просто подивився, ну, на товщину цього всього, на товщину переднього моста, на товщину задніх півосей, якось, я не знаю, якось мене настрашило. Тому було вирішено питання, що, мабуть, таки краще взяти БВшного якісного трактора, чи то Ловол, чи то Зумліон. Також можна було розглядати як варіант Д Т З п'ять п'ятсот чотири, але такої версії із, з першим двигуном, як на ньому стояв, також об'ємом три тисячі сто шістдесят вісім кубиків. Не буду точно говорити, чи там був чотириста дев'яносто восьмий мотор, бо я не пам'ятаю. А із цим новим мотором, що йде на сороківках, тільки турбованим, що дві тисячі п'ятсот там з чим-то кубиків. Якось мені цей варіант був не дуже. Чому? Та тому що, ну, вірити китайцям, що там п'ятдесят кінських сил, якось, ну не знаю. Ну, ви вірите, вірте. Ну, а я якось я скептично відношуся до такої інформації. Якось так.